Слава Ісусу Христу, брате! Слава Ісусу Христу, сестро! Цей непростий час, час Різдва під обстрілами, час святкового стола без світла при свічках. І не тому, що це романтично, і не тому, що це створює атмосферу, але тому, що немає світла. В цей час ми все рівно залишаємося християнами. В наш дім прийшли гості, яких ми не кликали. В наш дім прийшли гості, яких ми не запрошували і не чекали, і не раді їм. Але ми все рівно залишаємося християнами. Знаємо з історії, що Радянський Союз всіма силами прагнув знищити це свято. Прагнув знищити Різдво Ісуса Христа. Прагнув знищити цю згадку в головах людей, що ми святкуємо народження того, хто віддасть себе за нас. І всі атрибути, всі символи, які людям хоч в якийсь спосіб нагадували про Різдво, радянська влада знищувала і нав'язувала своє. Знаємо, що під це підпадала і ялинка, і прикрашення, і колядки. Вони в свій спосіб переробляли колядки на дуже потворні і негарні. Забороняли ялинку. Про ялинку ми ще поговоримо окремо, але всі ті символи, всі ті традиції, які пов'язували нас, як християн, з Христом, з Ісусом, було заборонено. І в цей час, коли ми знову святкуємо, не завжди в такій радісній атмосфері, не завжди в такій святковій атмосфері. Можливо, дехто не святкує, не має можливості, не має поруч зараз тих, з ким звик святкувати. А можливо, хтось пізніше, бо ми зараз маємо можливість і за новим календарем, і за старим календарем святкувати. І 25 грудня, і 7 січня.
Але так насправді не важливо, коли ми пригадуємо це свято, цю зустріч Бога з людьми, але важливо, що для нас це є важливо. Що для нас це є свято радісне, попри будь-що. І тих, хто вже святкує на днях, або тих, хто буде скоро святкувати, вітаю. Вітаю, що залишаємося вірними, залишаємося християнами, залишаємося тими, хто протистоїть і в такий спосіб навалі загарбників. Бо як вони колись хотіли знищити, так і тепер не так вже й святкують, тільки пропагандують своє. Перекривають те, що важливе, тим, що взагалі не важливе. А часто тим, що є противне Богові і тим, що шкодить самим людям. Почитаємо сьогодні кілька уривків з Євангелія Святого Луки, який нам пояснює, який нам описує, як це було, що передувало народженню Ісуса Христа і що відбувалося тоді. Почнемо з Луки 1, 26. Лука 1, 26 і далі. Шостого місяця ангел Гавриїл був посланий Богом у місто в Галилеї, якому ім'я Назарет, до діви, зарученої чоловікові, на ім'я Йосип, з Давидового дому. Ім'я ж діви було Марія. Війшовши до неї, ангел сказав їй: «Радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками». Вона ж стривожилась цим словом і почала роздумувати в собі, що могло значити те привітання. Ангел їй сказав: «Не бійся, Марія, ти бо знайшла ласку в Бога. Ось ти зачнеш в лоні і вродиш сина і даш йому ім'я Ісус. Він буде великий і сином Всевишнього назветься, і Господь дасть йому престол Давида його батька, і він царюватиме над домом Якова повіки, царюванню його не буде кінця».
Бачимо, що Марія, та жінка, яка була віддана на служіння Богові, трохи підросла і її, як дорослу, не могли вже тримати при храмі і вирішили заручити чоловікові. Але вона не хотіла, бо хотіла бути повністю віддана Богові. І знайшли такого чоловіка Йосифа, через якого Бог показав, що хоче бачити Марію в подружжі. І бачимо, що в той час, коли вони були заручені, а це був час, рік часу після заручин, вони ще не жили разом. Вона жила в себе, він жив в себе. І це був час, коли ще не було остаточно зв'язаного подружжя, але вже були заручені. І приходить до Марії ангел і щось починає їй говорити, починає казати, що ти будеш мати дитину. Марія, як справжня єврейка, коли побачила ангела, то стривожилась, а радше налякалась, бо євреї знали, що коли приходить ангел, тоді будуть проблеми. Бо вони просто так не приходили. І теж ніколи не було відомо, чи це ангел добрий, добрий світла, чи це ангел темряви. І, власне, далі, як будемо читати, то зрозуміємо одну річ, що Марія, бачачи ангела, запитує його. Прочитаємо. А Марія сказала до ангела: «Як же воно станеться, коли я не знаю мужа?» Ангел, відповідаючи, сказав їй: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе оттінить. Тому й святе, що народиться, назветься Син Божий. Ось твоя родичка Єлисавета, вона також у своїй старості зачала сина, і оце шостий місяць тій, що її звуть неплідною. Нічого бо немає неможливого в Бога». Тоді Марія сказала: «Ось я, Господня слугиня, нехай зі мною станеться по твоєму слову». І ангел відійшов від неї. Марія перепитує: «Ангеле, ну як це може бути, якщо зараз триває час, коли я з чоловіком не живу разом? Як це може бути? Але чому Марія так питає?
Бо вона хоче випробувати ангела. Вона, як справжня єврейка, вона хоче розпізнати, чи те, що він говорить, є згідне з законом Божим, чи те, що він говорить, є противагою до закону Господнього. І в такий спосіб євреї розпізнавали, чи це ангел від Бога, чи це ангел від сатани, від злого. І вона запитує, як це станеться, якщо я чоловіка не знаю. А ангел їй відповідає, що Дух Святий зійде на неї. Тобто ангел не говорить: слухай, тобі треба зараз там переспати, і ти ніби зрадиш чоловікові, але нічого страшного, в тобі буде Бог жити, все буде добре. Ангел такого не говорить. Ангел навпаки говорить те, що згідне з Словом Божим. Він говорить: так, зараз час, коли ти чоловіка не знаєш, і в цей час ти будеш мати дитину. Бо Бог так зробить, що прийде Святий Дух, і ти будеш мати дитину. Тоді Марія, чуючи, що це не є противагою Святого Письма Старого Завіту, говорить: ось я Господня слугиня, нехай зі мною станеться по твоєму слову. Але що далі Марія робить? Дуже цікаво. Тими днями Марія, зібравшися, пустилася швидко в дорогу в гірську околицю в місто Юди. Увійшла вона в дім Захарії і привітала Єлисавету. Як почула Єлисавета привіт Марії, здригнулася дитина в її лоні. Єлисавета сповнилась Святим Духом і викликнула голосом сильним: Благословенна ти між жінками і благословен плід лона твого. І звідкиля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого? Ось бо, як голос твого привітання залунав в моїх вухах, дитина з радості здригнулась в моїм лоні. Щаслива та, що повірила, бо здійсниться сказане їй від Господа. Бачимо, що Марія йде до тої людини, про яку говорив ангел, що вже 6 місяців вагітна. Але для чого вона це робить? Чи тільки для того, щоб привітати? Чи тільки для того, щоб провідати родичку? Ні. Це була друга частина слів ангела, які треба було перевірити. Так, вона пішла до родички, але теж вона перевірила, чи ангел говорить правду. Бо якщо б це було не так, тоді теж під сумнів можна поставити першу частину, коли говорить, що ти будеш мати дитину і вона буде від Бога. Бачимо, що Господь Прийшов до тої, хто був відкритий на нього. Знаємо, що всі євреї знали, що прийде час, коли прийде Месія, прийде час, коли прийде Спаситель, і кожна жінка знала, що прийде такий час. Можливо, навіть кожна жінка сподівалася, що це вона буде матір'ю цієї дитини. Так само і Марія. Вона знала, дуже добре знала Писання, бо вона була при храмі, вона весь час була при Богові. І вона знала, що колись прийде Месія. Можливо, вона сподівалася хоча б побачити ту жінку, через яку він прийде, а сталося так, що вона стала цією жінкою. Прочитаємо далі, друга глава від першого вірша. Тими днями вийшов наказ від кесаря Августа переписати всю землю. Перепис цей, перший, відбувся, коли Сирією правив Кириній. І йшли всі записатися, кожний у своє місто. Пішов також і Йосиф з Галилеї, з міста Назарета, в Юдею, місто Давида, що зветься Вифлеєм, бо він походив з дому й роду Давида, щоб записатися з Марією, зарученою своєю, що була вагітна. І от коли вони були там, настав їй час родити, і вона породила свого сина первородного, сповила його та поклала в ясла, бо не було їм місця в заїзді. Бачимо, що римська влада для того, щоб збирати податки, щоб збирати гроші з підкореного ним єврейського народу, вирішує зробити перепис. Перепис всіх чоловіків, з яких збиралися податки. І тому Йосиф теж іде до своєї родинної місцевості, до Вифлеєму, щоб записатися. І саме тоді відбувається народження Ісуса. Про це пророкували пророки, говорячи, що з Вифлеєма, з роду Давида, міста Давида, прийде Спаситель. І дуже часто маємо такі пророцтва в Старому Завіті, які ми не розуміємо до того моменту, поки це не станеться.
Ми не розуміємо, як це буде, коли це буде, з ким це буде. Але коли це відбувається, ми маємо підтвердження того, що Бог про це знав. Ми маємо підтвердження того, що Бог має свій план, через який веде нас у житті. Чи означає це, що Марія була приреченою сказати так? Ні, вона мала вільну волю. Чи означає це то, що Україна була приречена, щоб вести зараз війну з Росією? Ні. Бог знав, що буде війна. Він знав, які плани задумує Росія, її керівництво, але не він це запланував. Бо те, що Господь Бог знає, то ще не означає, що Він запланував. Він знає наші серця, знає наші бажання, наші думки і знає, що ми маємо вільну волю і згідно з неї поступаємо. І люди, які дуже часто потрапляють до влади, отримують занадто велику владу, занадто великі повноваження і піддаються, не витримують цього навантаження. І дуже гарно, власне, про це сказав Володимир Зеленський, коли його питали. Він сказав, що Володимир Путін не витримав цієї влади, не витримав того тягаря, який на нього наклався для того, щоб служити, тільки переробив для того, щоб брати з цього все для себе. І ми сьогодні або на днях, коли святкуємо чи будемо святкувати, повинні пам'ятати, що ми робимо те, що хоче від нас Бог. Він знає, як ми поведемося. Він знає наші серця і знає, чи ми відповідамо йому так чи ні. Але те, що він знає, це не означає, що ми позбавлені вільної волі. І цей різдвяний стіл, новорічний стіл, цей святковий стіл, за яким ми сидимо, Ми пригадуємо те, що відбулося давним-давно. Не те, що відбувається зараз, що нам завдає болю, що забрало багато життів, невинних життів, які могли бути великими людьми, великими фахівцями в різних сферах, досліджувати наш мозок, наш розум, досліджувати природу, досліджувати космос, досліджувати надра землі. А їх вже немає. Але віримо, що вони є зараз з Богом. Бо той, хто душу свою поклав за ближнього свого, той віддає все, що має. Чому? Тому що любить. Він віддає все, що має, з любові, так як зробив Ісус. Помолимося сьогодні за тих, хто, на жаль, не зможе з нами розділити цієї святкової вечері. Помолимося за тих, хто вже не є з нами і ми сумуємо. Отче наш Небесний, Ти, що єси на небесах, нехай святиться Твоє ім'я, нехай прийде Твоє царство, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Отче наш Небесний, ми просимо Тебе за наших рідних, наших близьких, які вже є не з нами. Просимо Тебе, прийми до свого Небесного Царства їхні душі. Прости їм всі провини вільні, невільні, чинені словом, думкою чи ділом, свідомо чи несвідомо. Прости їм провини ті, з яких вони не встигли покаятися. І прийми їх до свого небесного Єрусалиму, до свого царства. Просимо Тебе за тих, хто зараз стоїть на передовій, хто зараз в полоні, хто зараз поранений. Просимо Тебе, Господь, за них, Ти опікуйся, Ти охороняй і Ти благословляй. Благословляй на щасливе завершення війни. Благослови на щасливе повернення додому, до сімей, до рідних, на зцілення від всякої хвороби, від всякої рани, від всякого болю. Господи, Ти покеруй і Ти поведи цю війну так, щоб вона була на Твою славу. Просимо Тебе, Отче, за навернення до Тебе тих, хто зараз Тебе відкидає. Просимо Тебе в першу чергу за навернення до Тебе Росії. Ти, Отче, бачиш, що цей народ від Тебе віддаляється, що цей народ забуває про Тебе. Але Ти його теж любиш. Бо коли Ти благословиш їх наверненням, то і не буде сенсу в цій війні, не буде сенсу у вбивстві один одного, в насильстві. Просимо Тебе за владу, хай вони керуються Твоєю мудрістю. Духу Святий, Ти навчай, допомагай приймати найкраще рішення, стратегічно правильні рішення. Матір Небесна, так як Ти колись покривала своїм покровом тих, кого переслідували, тих, кого хотіли вбити, тих, на кого полювали, так само просимо Тебе, покрий своїм покровом Україну. Випрошуй ласки у свого Сина народженого, щоб зберігав Україну від ракет, від снарядів, від дронів, від всякої техніки, яка хоче нищити, яка хоче вбивати. Хай вона буде недієздатна, хай над Україною світить сонце правди, сонце взаємопорозуміння, сонце доброти. І пам'ятаємо, що цей час, хоч є важкий, але ми саме зараз приймаємо ті рішення, які є доленосними. Ми приймаємо попри біль не покидати церкви, а святкувати ті свята, які в нас приходять. Ми приймаємо рішення разом з Ісусом народжуватися наново, перемінювати свої серця, народжуємося наново, щоб молитися, щоб заступатися за нашу рідну землю духовно, щоб розмовляти в молитві з Отцем Небесним, з Ісусом, Святим Духом і випрошувати успіх в операціях, випрошувати успіх в наверненнях для своїх рідних, для близьких, для тих, кому зараз найважче. І хай це слово, яке ми сьогодні читали, Ця блага вість для Богородиці буде щасливою і радісною вісткою для кожного з нас, що ми живемо, бо народився Ісус. Що ми святкуємо, що ми ходимо колядки співати, колядувати, бо ми не скорюємося цій брехні, цій неправді, цьому злу, яке хоче викорінити з наших сердець Ісуса, яке хоче викорінити Духа Святого, яким ми ознаменовані. Хай Боже благословення перебуває над кожним з нас, в нашій щоденній праці, в наших щоденних справах, в наших розмовах, особливо в нашій молитві, щирій молитві, яку обов'язково Бог вислуховує і використовує. Будь благословенний. З Богом. Амінь.